Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо а, текст пісні Sitting on the dock of the bay у виконанні Otis Redding. Сидячи на пірсі затоки. Ось він, цей пірс і кругом затока. Поїхали. Sit – це сидіти. Бачите, дівчинка сидить на стільці, ось дитинка сидить. Morning sun – вранішнє сонечко. Evening – вечір. А, всюди, бачите, sitting, morning, sitting, evening. Скорочується інгове закінчення за допомогою апострофа замість літерки G. Таке дуже типове скорочення а, в розмовній мові, також у піснях. Отже, сижу на вранішньому сонечку або у променях вранішнього сонечка. Я буду сидіти до тих пір, поки не настане вечір. Послухаємо.
Sitting in the morning sun. I'll be sitting when the evening comes,
Watch – це дивитися. Ось, бачите, дівчина дивиться Netflix. Watch. Ще watch може означати спостерігати за кимось. Бачите, ось він бінокль за кимось спостерігає, що хтось там робить. Ships – кораблі. Ось вони плавають. А, що тут цікаво нам? Два фразові дієслова roll in і roll away. Ось так, бачите, для прикладу, камінь може як закочуватися і закривати вхід у печеру, roll in – закочуватися, і може відкочуватися, roll away. Отже, дивлюся, як кораблі закочуються, і потім дивлюся, як вони відкочуються знову. Так, мається на увазі, закочуються, заходять у цю бухту, де він сидить, або у, цій, у цю затоку, і дивлюся, як вони відходять від причалу, причалюють і відчалюють. Послухаємо.
watching the ships roll in. Then I watch them roll away again. Yeah, I'm sitting
I'm sitting on the dock of the bay. Сидіти знову sit, dock – це причал або пірс, і bay – це затока або бухта. І знову він дивиться, watch, tide – це хвиля, Roll away – відкочуватися. Насправді tide може означати як хвиля, так і прилив і відлив. А, я сиджу на причалі затоки і спостерігаю, як хвиля відкочується. У. Або, можливо, він спостерігає за відливом. Це також можливо.
On the dock of the bay, watching the tide roll away. Ooh, just
I'm just sitting on the dock of the bay. Я просто сижу на причалі або на пірсі затоки. Ось він сидить на пірсі затоки. Waste – це дарма витрачати, марнувати. В даному випадку в нас вираз wasting time, тобто марнуючи свій час, викидаючи свій час у смітник, бачите? Тобто нічого не роблячи особливого, просто витрачаючи марно час.
sitting on the dock of the bay, wasting time.
I left my home in Georgia, headed for the Frisco Bay. Uh, leave – це покидати, залишати. Uh, в даному випадку це неправильне дієслово, тому друга його форма left. Georgia – це такий штат у С Ш А. В даному випадку це не Грузія, хоча звучить так само, як Грузія, Georgia. Head – направлятися кудись, head for в даному випадку. Ось я вам намалювала компас, який показує направлення. Head for – прямувати, вирушати кудись. Frisco Bay – це скорочення від Сан-Франциско, просто таке скорочення, бухта Сан-Франциско. Отже, я покинув свою домівку у Джорджії, в штаті Джорджія, і направився а, у бухту Сан-Франциско. Слухаємо.
Left my home in Georgia, headed for the Frisco Bay.
Because I've had nothing to live for, it looked like nothing's gonna come my way. Nothing – це нічого, ось пустота, так, нічого. Live for – це жити заради когось. Як правило, люди живуть заради, заради своїх дітей, заради своїх ем, коханих. Так? Тому я тут поставила фотографію сім'ї, які, очевидно, люблять один одного і живуть заради один одного. Look like – виглядати як, бути схожим на когось. Um, Бачите, ось картинка, тобто діти, <laughs> знайшла таку цікаву смішну картинку, які схожі на відомих акторів. Ось в даному випадку дитинка схожа на актора. А, come – це приходити. Ось бачите, татко повернувся додому, прийшов. І way – це дорога або шлях. А come my way, come, come one's way означає з'явитися, зустрітися комусь на шляху. Отже, тому що у мене не було заради чого жити. І виглядає все так, ніби нічого не зміниться, або нічого не прийде, не з'явиться на моєму шляху, не зустрінеться на моєму шляху. Gonna в даному випадку це скорочення going to, а збиратися, зробити щось. В даному випадку це в значенні майбутнього часу. Нічого не зустрінеться на моєму шляху, не з'явиться нового, мається на увазі, переді мною. Слухаємо.
I've had nothing to live for. Look like nothing's gonna come my way. So
So I'm just gonna sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Ooh. Отже, я просто збираюся сидіти на причалі або на пірсі затоки, дивитися або спостерігати за тим, як хвилі відкочуються, або як ем, наступає відлив.
I'm just gonna sit on the dock of the bay, watching the tide roll away.
Так, і ще gone. Бачите, going, gonna, going to скорочується навіть так. Gonna е, для них виявилося за великим, <laughs> вони ще вирішили його ще більше скоротити. Going, так, ing ending, вони просто його прибрали і е, поставили апостроф. I'm sitting on the dock of the bay. Я сижу на пірсі затоки, wasting time, марнуючи свій час.
On the dock of the bay, wasting time.
Look like nothing's gonna change. Everything still remains the same. Uh, look like, знову ж таки, бути схожим на когось. Запам'ятайте цей вираз, дуже корисний. Nothing – нічого.
Change – це змінюватися або змінювати. Бачите, всі літачки в одному напрямку, а цей змінив свій рух, змінив напрямок свого руху. Everything. Якщо тут нічого немає, то тут у хлопчика є все. Everything – це все. Remain – це залишатися. Собаці часто такий, такий дають сигнал. Remain – залишайся, так? Тобто не рухайся, залишайся там. The same – однаковий, такий самий. Бачите, картинки одні й ті ж самі. Жіночка повторюється на картинці. Отже, а виглядає все так, або схоже на те, що нічого не зміниться. Все все ще залишається таким самим. Залишається незмінним. Слухаємо.
Look like nothing's gonna change. Everything still remains the same.
I can't do what ten people tell me to do, so I guess I'll remain the same. Yes. Do – робити, список справ, не так, зроблено, зроблено. Ten – десять, people – люди. Person – людина, people – люди. Tell – це говорити, щось комусь розказувати. Guess – думати, припускати, в різних е, м, контекстах може означати різні речі. Ем, вгадувати щось може. Guess what? Вгадай що. Remain – залишатися, ми з вами вже розглядали, і same – такий самий. Yes. Так. Отже, я не можу зробити те, що десять людей мені говорять зробити. Отже, я так собі думаю, я залишуся таким самим, бо залишусь незмінним. Так, тобто, якщо я не можу зробити, що десять людей мені сказали зробити, то, скоріше за все, і одинадцятий мене не переконає робити те, що треба. Слухаємо.
I can't do what ten people tell me to do. So I guess I'll remain the same.
Sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. Listen. Sit – сидіти, ми з вами вже його розглядали. Rest – це відпочивати. Bones – кісточки. Loneliness – самотність. Бачите, тут він сидить самотній, немає нікого е, поряд з ним на гойдалці. Він самотній.
Leave, ми вже говорили про це слово покидати, залишати, в значенні будинок свій залишати, або залишати щось на столі лежати, або залишати йти геть звідкись. Uh, listen – слухати. В даному випадку дівчинка слухає музику, або це хлопчик, не знаю, слухає музику. Listen to music. Uh, alone – один. Loneliness, зверніть увагу, це um, самотність або одинокість. Так? Alone – один. Схожі слова за собою. Lone, lone. Отже, а, сижу тут е, і даю відпочинок своїм кісточкам, дослівно, так? Тобто відпочиваю. І ця е, самотність не покине мене е, наодинці. Leave somebody alone – це значить залишити в спокої. Тобто самотність не залишить мене у спокої. Listen, послухай.
Sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. This
two thousand miles I roam just to make this dock my home. two thousand – це дві тисячі. Miles – це милі. Roam – це бродити, ходити, блукати, мандрувати. А make – робити щось своїми руками. Бачите, ось вона робить орігамі, ця жіночка. Dock, ще раз, пірс або причал. Home – це дім. Це не будинок, зверніть увагу, а це саме дім, де ви почуваєтеся як вдома. Це може бути і квартира, і для нього це причал або пірс. Ем, Будь-де, де ви почуваєте себе в безпеці і вдома. Отже, е, дві тисячі миль е, я блукаю або я мандрую, е, просто щоб зробити цю пристань моїм домом.
two thousand miles I roam just to make this dock my home. Now, this two thousand miles I roam just to make this dock my home. Now
Now I'm just gonna sit at the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh yeah. Ну, тут ми вже з вами все розбирали. Просто послухаємо.
I'm just gonna sit at the dock of the bay, watching the tide roll away.
Sitting on the dock of the bay, wasting time. Ще раз нагадую, wasting time, марнуючи свій час.
Sitting on the dock of the bay, wasting time.
Ну і там він посвистить ще трошки. А, можете послухати цю пісеньку за посиланням, яке я залишу в е, опис, описі під цим відео. Я вам вдячна за перегляд. А, ставте е, лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобався ці, цей розбір. А ми з вами побачимось у наступному відео. А, так, і не забувайте, будь ласка, залишати а, у коментарях е, свої роздуми про те, а, про що ця пісня, як ви думаєте, про що співак хотів сказати. Бувайте! До зустрічі!